Всім привіт, друзі! Я Карих. Сьогодні покажу, як виправити помилку відсутніх файлів у Fall Guys. Спершу спробуйте зайти в бібліотеку. Тут у грі Fall Guys, точніше. Ну, я покажу на прикладі Fortnite. Натисніть три кнопки, тоді на "Керувати", і там буде кнопка "Перевірити файли". Перевірте цілісність гри. Якщо це не допомогло, тисніть Windows плюс R, вводьте msconfig, запускайте. Тут служби, і треба знайти все, що пов'язано з Easy Anti-Cheat, Epic Games, Online Services. Все це має бути увімкнено, як у мене зараз. Далі, якщо це не допомогло, йдемо в видалення програм, шукаємо Epic Games, видаляємо обидва і встановлюємо сам лаунчер. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Годік. Всім гарного життя, всім удачі, всім бувайте.